Так, сьогодні по графіку висіваю кермеки. Там є залишки з минулого року, і також будуть чорнобривці і айстри. В кожну комірку кладу по дві насінинки, на той випадок, якщо десь одна якась не зійде. Зараз буду висівати Пасифік, суміш кермеку. Чим вона мені подобається? Тим, що там іде мікс кольорів, і прямо на грядці можна в'язати готові букети. Так, після посіву просто притрушуємо легенько сухим торфом. Ось так це все діло виглядає. Зараз пролью і накрию плівочкою для створення парникового ефекту. І все.